Ви дивитеся новинний випуск на телеканалі «Візит». У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Сьогодні вночі ворог завдав комбінованого ракетного удару по території Полтавської області. Під атакою була енергетична інфраструктура. Полтавська обласна прокуратура розпочала розслідування у п'яти кримінальних провадженнях. Унаслідок падіння уламків та прямих влучань пошкоджено об'єкти нафтової промисловості. Обійшлося без постраждалих. Через атаку без газопостачання станом на ранок залишалось близько шести з половиною тисяч споживачів у шести населених пунктах. Над відновленням працювали усі служби. Про інші теми, які досліджувала сьогодні команда «Візиту», спочатку стисло далі. Кременчуцькі школярі та вихованці дитячих садочків продовжують мерзнути. Вмикати опалення у закладах освіти влада міста поки не збирається. Знову перенесено терміни заселення вимушених переселенців у гуртожиток, що по вулиці Троїцька. І то на фоні інформації про нестачу житла для внутрішньо переміщених осіб у Кременчуці. Три з половиною мільйони гривень на пам'ятну споруду та півмільйона на закупівлю почесних відзнак тергромади. Як голосували за розподіл і перерозподіл бюджетних коштів представники профільної комісії. Стипендії студентам від Міжнародного фонду імені Катерини Ковшевич. Хто у Кременчуці такі отримав та за які заслуги? Гігієна в інтернеті та як не загубитися у швидкоплинному потоці інформації. У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії відбувся інтерактивний форум. Розпочинаємо з новин оперативних. Сьогодні близько сьомої ранку на проспекті Полтавському у Кременчуці зіткнулися автомобіль «Шевролет», вантажівка «Мерседес» та мікроавтобус «Фольксваген». Автотрощу фільмували і проїжджаючи повз водії. Правоохоронці повідомляють про госпіталізацію учасників дорожньо-транспортної пригоди.
Внаслідок Д Т П водій легковика отримав тілесні ушкодження та госпіталізований до міської лікарні Кременчука. Також на огляд госпіталізувались пасажири двох легковиків, легкового автомобіля та мікроавтобуса. На місці працювали слідчі. Всі обставини дорожньо-транспортної пригоди наразі з'ясовуються.
Учора у Кременчуці водій автомобіля наїхав на дев'ятирічну дитину. Сталося це близько сімнадцятої тридцять на вулиці Івана Приходька. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Шкода» під керуванням сорокашестирічного водія здійснив наїзд на дев'ятирічного пішохода. Як повідомляють правоохоронці, унаслідок Д Т П хлопчик отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. Усі деталі дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство. У Кременчуці не вистачає житла для внутрішньо переміщених осіб. Про це, серед іншого, говорили вчора міські депутати на засіданні бюджетної комісії. Як пролунало, місто нині ремонтує окремі кімнати у гуртожитках у різних районах міста. Але потребу то зовсім не покриває. Про це і не тільки далі у сюжеті.
Спершу не можемо не відзначити, якщо вам у ваших домівках холодно, можете йти грітись до стін головної адмінбудівлі міста. Звісно, якщо вас туди впустять. Бо у тій таки першій залі мерії, де зазвичай засідає міський голова і де проходила бюджетна комісія, вчора було дуже тепло і комфортно, бо чиновники вмикають собі на обігрів кондиціонери. А тим часом у школах і садочках, де немає кондиціонерів, діти продовжують мерзнути, бо, як казав мер, ще не так холодно, щоб вмикати опалення.
Температурний режим не відповідає вимогам ввімкнення тепла, тобто у нас середньодобова температура протягом трьох діб має бути менше восьми градусів. Поки що цього не відбулося.
Чому, поки вихованці шкіл і садочків мерзнуть, у мерії на всю працює обігрів? Тут виникає логічне запитання – чим діти гірші за чиновників? Вже щодо самої комісії, то торкнулись цього дня теми розміщення переселенців. Як пролунало, з бюджету міста виділяють кошти на ремонти окремих кімнат у гуртожитках по вулиці Покровській, а ще Республіканській.
Ми наразі продовжуємо нарощувати житловий фонд саме для розміщення внутрішньопереміщених осіб. Ви розумієте, що їх кількість в місті Кременчуці в тому числі збільшується постійно. На жаль, для повного забезпечення всіх цих В П О в місті нас не вистачає, тому ми беремо наявну житлову площу, яка знаходиться на балансі нашого відповідного комунального підприємства, ремонтуємо і забезпечуємо людей належним умовами проживання.
До мене недавно зверталася жінка, В П О, вимушена переселенка. У неї двоє чи троє дітей. Вона живе, їй дали кімнату дев'ять квадратних метрів, в чотирьох там, ну, дуже важко розміститись.
У мерії цього дня пообіцяли тій переселенці допомогти, але коли саме, то буде хто зна, бо нині вільних кімнат немає. Серед іншого, пролунало, з бюджету міста планують виділити три з половиною мільйони гривень на пам'ятну споруду на території меморіального сектору почесних поховань. А ще на півмільйона гривень закуплять почесних відзнак Кременчуцької міської територіальної громади «Захисник України», Герой Кременчука.
Відзнака «Захисник України Герой Кременчука» додаємо в програму кошти на фінансування по пропозиції на дві тисячі двадцять п'ятий рік придбання п'ятсот відзнак.
Яка сума тут закладається?
чотириста сімдесят чотири тисячі, виходячи з розрахунку, одна відзнака там майже тисяча гривень.
Йшлося у мерії і про виділення дев'яносто тисяч гривень Кременчук-водоканалу на виплату додаткової заробітної плати працівникам, які виконували роботи з будівництва військових, інженерних та інших фортифікаційних споруд для Міноборони.
Ну, як стало відомо сьогодні, після засідання виконкому гуртожиток для внутрішньопереміщених осіб, що по вулиці Троїцька, навряд заселять цьогоріч. Раніше дедлайном називали серпень цього року. Та щось пішло не так.
Не впевнений, що всі люди будуть святкувати там Новий рік, тому що знов-таки роботи тривають і людей, робочих груп просто не вистачає. У нас кілька бригад було там, які навіть не з Кременчука. Утепленням займалася бригада з Полтави. Зараз внутрішні роботи деякі роблять не кременчуцькі бригади, тому що немає кому фактично працювати. Тому є певне відставання в графіку щодо введення цього об'єкту в експлуатацію.
Стало відомо, коли саме кременчуцькі школярі підуть на осінні канікули та змінять холодні класи на не менш холодні квартири. За словами мера Малецького, озвученими після засідання виконкому, розпочнуться канікули для кременчуцьких школярів двадцять сьомого жовтня і триватимуть до третього листопада. А от опалення у школах та садочках у місті вмикати не поспішають, попри скарги батьків на холоднечу. Серед рекомендацій, озвучених у мерії, грітися за допомогою інших джерел опалення.
Зараз розробляється такий захід, як погоджений з підрозділами Де Ес Ен Ес, до речі, забезпечення електрообігріву тими засобами, які в нас є. Десь встановлені кондиціонери, десь є керамічні панелі, десь інші безпечні нагрівачі для закладів освіти, для того, щоб в цей період похолодання мали можливість вони локально підвищувати температуру в приміщеннях. По опаленню підключення поки що до мереж централізованого опалення не буде, тому що, на жаль, є проблематика з підготовкою до опалювального сезону. Ви знаєте, що внаслідок збройної агресії Російської Федерації знищена частина електрогенерації, теплової генерації в нашому місті. Тому є проблеми з запуском тепла в цьому році.
Знову переноситься завершення робіт в укритті ліцею номер одинадцять. І то, нагадаємо, далеко не вперше. Спочатку сховище планували добудувати до першого вересня, потім до першого жовтня, але сьогодні маємо чергове відтермінування.
Є певні технічні складнощі у підрядника, тому що в нього, на жаль, немає повного кадрового забезпечення, і ті люди, які зараз працюють, ну просто фізично не встигли деякі речі зробити. Укриття готове, ну не побоюсь цього слова, на дев'яносто вісім відсотків. Вже система оповіщення про пожежну небезпеку і мощення тротуарною плиткою виконана. Я сподіваюся, що все-таки до кінця місяця ми зможемо його прийняти.
Сьогодні у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії відбувся інтерактивний форум «Кібермісія. Безпечна мережа». Проходив він разом із важливими нагадуваннями про безпеку в інтернеті від викладачів та спікерів на тему кібербезпеки. Серед корисних інструментів, які отримали студенти – захист своїх паролів від шахрайських атак, гігієна в інтернеті тощо. Говорили в рамках заходу і про те, як не загубитися у нескінченному потоці інформації. Більше деталей від нашої Ліни Романченко.
За сучасних технологій, особливо в Україні у час війни, студентам доволі часто доводиться навчатися онлайн. У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії, де уроки інформатики та програмування є невід'ємною складовою їх розвитку та кроком до нових відкриттів у цій сфері, робота з всесвітньою мережею є щоденним заняттям. За словами викладачів академії, секретом успіху є не тільки вдосконалення навичків, а й правила безпеки.
Наразі швидкісний інтернет і дорогий гаджет – це, звичайно, круто, але набагато важливішим буває наявність критичного мислення, над чим сьогодні ми також будемо з вами працювати.
Тож, з нагоди тижня кібербезпеки тут провели змістовний форум, де досвідом ділилися і викладачі, і самі студенти.
Залучити їх максимально до такої актуальної теми. Сьогодні діти проводять дуже багато часу в інтернет-просторі, але наскільки це є безпечно, про це варто говорити і варто говорити дуже часто.
Сучасна людина будь-яка і будь-який учень, звичайно, має бути обізнаний в цій темі. Тому що на сьогоднішній день це є питання і в тому числі виживання, і виживання країни, і виживання конкретної людини. Тобто на сьогоднішній день кібербезпека і особиста безпека, фізична безпека, вони йдуть поруч.
На захід завітав і директор департаменту освіти і науки Полтавської О В А Євген Кончаковський.
Ми сьогодні дуже, я бачу, різнобарвний такий склад учасників. Ну, це добре, що від учнів наукового ліцею до бакалаврів академії всі ви будете спілкуватися, обмінюватися досвідом. Звичайно, мені так здається з роками, що нам дуже важко молоде покоління чомусь навчити в сфері цифровізації. Вони вчаться набагато швидше і навпаки, якби краще дітей питати, коли щось там не розумієш в телефоні чи в якихось гаджетах. Ну, я думаю, що тут фахівці все ж таки дозволять вам подивитися на те, що для вас звично і просто, трошки під іншим кутом.
Отож, студентам нагадали, що аби не заразити вірусами їх пристрій, не варто переходити за посиланнями із листів зовнішнього користувача. А при реєстрації облікового запису у певному додатку обов'язково використовувати двофакторну автентифікацію. Ну і, звісно ж, окрема увага на паролі.
Чим довше він і чим складніший, чим більше різноманітності символів, тим складніше його зламати.
Для прикладу, генератор та менеджер паролів, які б допомогли уникнути втрати персональних кодів, створили і на базі ліцею. Над ним працювали близько двох тижнів, а далі редагували. Власну новацію на заході представляли двоє студентів польоту – Владислав та Юлія. Ну а викладачка, під керівництвом якої створювали генератор, Тетяна Лисенко, радить використовувати ключову фразу або речення на всі паролі.
Я зберігаю е, м, ключові фрази, які використовую завдяки генератору паролів. І коли запам'ятовуєш, це найнадійніше збереження.
Представляли тут і інші безпекові напрацювання для роботи в інтернеті, захисту даних.
Ми представляємо тут це е, тестуючу систему, єдину систему, яка є серед усіх олімпіад з усіх предметів, що є суттєвою перевагою, яка унеможливлює втручання людей з одного боку, а з іншого боку заставляє робити досить серйозний захист даних для того, щоб е, ці дані були збережені на, серв... е, на наших серверах і в самій тестуючій системі.
Уже по завершенню заходу студенти пройшли майстер-класи форуму «Кібермісія. Безпечна мережа». Ну а попереду на них чекають нові знання та відкриття та можливість застосовувати почуте на форумі щоденно.
Сьогодні у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відбулося вручення стипендій студентам Міжнародного фонду імені Катерини Ковшевич. Їх отримали ті, хто не лише демонструє високі результати у навчанні, а й активно долучається до розбудови держави, популяризації української мови та розвитку громадського суспільства. Як це було, розповість наша Леся Жуйкова.
Партнерство Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського з Міжнародним фондом імені Катерини Ковшевич розпочалося ще у дві тисячі дев'ятому році. Відтоді співпраця переросла у щорічну добру традицію підтримки талановитої молоді. За ці роки понад триста студентів університету вже стали стипендіатами фонду, а загальна сума виплат перевищила три мільйони гривень. Стипендії отримують обдаровані, активні і наполегливі студенти з України та з-за кордону. Ті, хто не лише успішно навчається, а й розвиває громадянське суспільство. Відбір стипендіатів здійснюють представники Міжнародного фонду, а регіональною його директоркою є професорка Ганна Капустян.
Був мій виступ в Організації Об'єднаних Націй. Потім я презентувала цю книгу «Пам'ять тридцять третього плечі молодих» в багатьох структурах американського суспільства, в числі громадських організацій, політичних організацій. І запропонувала доктор Дурбак Христина нашим студентам долучитися до цього проєкту, що я вам говорила, за що саме за відмінне навчання, патріотичну позицію, за громадянську позицію. Ми формували громадянське суспільство таким чином. Це дуже важливо. Американці це дуже, як демократична нація, цінують. Це стипендія за комерційне тих студентів, які навчаються на комерційному, оплачують самостійно цю своє навчання в університеті, не бюджетниками. Це не дається на руки, це просто перераховується на рахунок університету, і це є оплата за їхню, в тому числі за таку активну життєву позицію освітянську. Стипендія залежить від того, скільки коштує навчання, оплата навчання за навчання. Це буває половина, буває і вісімдесят відсотків, буває і повністю.
Роман Сидорин – студент третього курсу спеціальності журналістика. Цього року він вперше став стипендіатом фонду Катерини Ковшевич. Каже, що для цього доклав чимало зусиль. А попереду, зізнається хлопець, має ще багато планів у навчанні.
Мене помітили. Е, Я вже буду отримувати таку стипендію, буду нагороджений, і е, я дуже радий насправді працювати та готувати теми на ці вебінари. Е, Наразі готую тему е, щодо відновлення України та її майбутнього. Е, Думаю, це досить така провідна та сучасна тема, яка буде досить актуальна як мінімум, як мінімум десять років в, наш, в нашій країні. Тому це досить важлива тема.
А ось Анна Гречана вже не новачок у міжнародній діяльності. Вона має досвід проведення авторських вебінарів і виступів перед закордонною аудиторією. У своїх проєктах дівчина, як і інші учасники з України, щоразу висвітлює тему української культури та знайомить світ із сучасними здобутками батьківщини.
Цінно для мене, що мене і запросили, і що я маю змогу бути на цих вебінарах, слухати спікерів, які там виступають, а також бути спікеркою. Для мене це дуже важливо. Я вважаю, що це я несу важливу місію для університету і для нашої спільноти, і для взагалі для світу. Перша тема була на більш про українські традиції, а друга тема була, чому не варто е, комунікувати з ворогом, чому, тобто з Російською Федерацією, чому не потрібно на їх провокації піддаватися і як взагалі Україна бореться зараз з цією системою.
Далі відбулася урочиста частина заходу. Сертифікати стипендіатам вручили виконуючий обов'язки ректора Володимир Никифоров та Ганна Капустян.
Анічка, вітаємо! Ви приєднуєтесь до великої родини стипендіатів Ковшевича.
Знаєте, вона коли перший раз готувала тему вебінару англійською мовою і відповіді на питання, вона вже готовий дипломат. Дипломати – це ті люди, які ніколи не відповідають, дев'яносто відсотків вони ніколи не відповідають на питання. Вона вміла це зробити. Дякую, Анна. Дякую, хлопці.
І вам хочемо подякувати за можливість, що повірили в нас і, звичайно, доказали, що наша кандидатура гідна цієї стипендії.
Так, звичайно, дуже вам дякуємо.
Так.
І також доктору Кристині Дулі.
На заході були присутні випускники навчального закладу, які в минулому також отримували стипендію Міжнародного фонду. Вони ділилися власним досвідом, а одна з випускниць потішила присутніх виконанням пісень.
сорок вісім робіт, більшість із яких у техніках живопису, а також різьблення по дереву, прикрасили стіни Кременчуцького краєзнавчого музею. Там сьогодні презентували персональну виставку під назвою «Краса України» місцевого художника та архітектора Миколи Сазонова. Про творчість митця, про те, скільки працюватиме експозиція, у нашому матеріалі.
Пейзажі на полотнах, написані Миколою Сазоновим, сповнені впізнаваних українських мотивів. Як ділиться автор, кожна картина – це відображення реальних місць, які він бачив особисто. На полотнах ботанічний сад у Києві, Софіївський парк в Умані, краєвиди Карпат і зелені ліси Кременчуччини. Окрім живопису, на виставці представлені також роботи в техніці різьблення по дереву, захоплення яким майстер має ще з дитинства.
Ну, живопис він доступний всім художникам, а різьблення по дереву робота така трудомістка, требує хорошого матеріалу, хороший інструмент якісний. <laughs> Ото. В даний час я ж на пенсії, в промежутках між дачною роботою виконую різьбу там, буває, коли живопис.
А писати картини, що вас надихає?
Це, ну, люблю природу, так, тварин, <laughs> то в основному така тематика.
Як розповідає пан Микола, заняття різьбленням по дереву сьогодні дедалі менше користуються попитом, а охочих навчатись цьому мистецтву небагато. До того ж, за словами митця, для цього потрібен хист та відчуття матеріалу.
Не дуже хто хоче займатися цим. Ну, да, попитки були, ну попробує, не виходить, важко.
Пані Людмила, як нам розповіла, відвідує авторську виставку Миколи Сазонова вже вдруге. Сама вона також займається живописом, тож приходить до краєзнавчого музею або художньої галереї не лише насолодитись роботами, а й підтримати колег-художників.
І я маю таке щастя бути знайомою з його творчістю. І мені це дуже до вподоби. І мені ще імпонує, що людина в віці такому, як і я, і в неї є таке прекрасне заняття, яке дає натхнення жити, а не сидіти просто на лавочці. І ще, що він такий гарний різьбляр. Мені дуже подобається його там робота у вирії життя. Його дуже гарно виходять коні, і ідея дуже гарна, така об'ємна.
Серед поціновувачів творчості автора був і його тезка пан Микола. Їх знайомство бере початок ще з часів роботи у художньо-виробничій майстерні Художнього фонду України, де вони разом займались проєктуванням інтер'єрів, створенням вітражів та розписів. Сьогодні ж чоловік прийшов, аби підтримати свого давнього товариша.
Високий він останній стільки пейзажів написав. Е, Он класний художник, класний архітектор, різьбяр.
Ознайомитися з творчістю Миколи Сазонова кременчуківці та гості міста можуть у стінах краєзнавчого музею. Виставка триватиме з шістнадцятого жовтня по вісімнадцяте листопада. Експозиція відкрита для відвідувачів щодня з дев'ятої нуль нуль до шістнадцятої тридцяти, окрім понеділка та вівторка.
Діти мерзнуть, владники ні. Чому так і як батькам вихованців міських шкіл і садочків бути, якщо чиновники не хочуть дбати про їх змерзлу малечу? Саме неабияк актуальна нині тема опалення привернула увагу наших журналістів під час підготовки чергового випуску програми «У фокусі». Цими днями ми побували і у доволі теплій Кременчуцькій мерії. Ну і поспілкувалися із батьками, чия малеча змушена сидіти у холодних класах та групах. Тож про зусилля працівників міських шкіл та садочків, які усіма силами намагаються тримати температурний режим у нормі. Але то далеко не усюди вдається. А ще про наших господарників у мерії, які, схоже, звикли думати тільки про свій комфорт. Дивіться вже завтра о двадцятій сорок у рамках програми «У фокусі». Це все, що варте вашої уваги станом на зараз. Далі про погоду на завтра та вихідні. Так у четвер у Кременчуці день обіцяє бути хмарним, на значні прояснення, як і на опади, чекати не варто. На термометрі плюс шість вночі, плюс дванадцять вдень. Вітер південно-західний до двох метрів за секунду. У п'ятницю та суботу синоптична картина не зміниться, а от у неділю стане ще прохолодніше, до плюс дев'яти вдень та задощить. Я прощаюся з вами до суботи. У цій студії підіб'ємо інформаційні підсумки тижня. Бережіть себе, залишайтеся у безпеці. До зустрічі у етері «Візиту».